Па-па-па-па-па-па. Ладно, пограємо Mortal Kombat. Так, це де я відчую. Так, це де я відчую. Це не тут, не тут. На кікове. Не, мені чути це не потрібно. Щоб я себе чув. Не надо воно. Так, Mortal Kombat один. Надіюсь, не буде вилітати. Стрімчик. Так-то. Надія. Let's go. So far. Як то кажуть. На англійській мові. Поки так. Можливо, потім щось ще інше буде. Але поки так. Mortal Kombat піду. Ось так то буває. Ось так то буває. Так. Це знов де я себе чую. Як... Це знов де я себе чую. В якій програмі? Як... Знов де я себе чую. В якій програмі? Знов Kick. Не хочу, щоб Kick. Мені дублював мій голос.
In a dark void.
Так. Так. Та щоб його де? Та щоб його де? Зачекайте. Стовить.
My house, my rules.
Later at night, the defeated swordsman is tied to a chair. He rouses from unconsciousness, and Johnny sits across from him.
Скіп.
So,
Чо це субтитри тут? О, господи, мені це не треба. Це мені не надо. Зараз ми приберемо їх. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так. Чекайте. Окей. Настрой. Настройки. Ну не зависай, будь ласочка.
Зато музика прикольна, конечно. А, собака. Зараз вимкну повністю. Підтвердити. Зупинення роботи Mortal Kombat. Грати. Чого вони не зроблять нормально, щоб воно не процесор нагружало, а відеокарту тільки. Не знаю, чого так. Тупо якось Mortal Kombat зробив. Давайте подождемо цей, поки там шейдери зробляться нормально. Я не, пос... не буду спішити. Бо може бути знов, конечно, вау-ефекти у мене. Почекаємо краще. Хай прогрузиться. Подготовка шейдера. Це краще. Почекать, не спішить. Особо. Може, тоді не буде лагать чи щось такого плану. До ста відсотків. Чекаємо, чекаємо, поки завантажить.
Трошки, може, оптимізує. Поки я вполне можу читати чат. Якщо то. Хто там сидить на тіктокові, на твічі, кому цікаво, там. <laughs> Взяв, конечно, ультра по скидці, я ще... У мене Mortal Kombat десять по скидці вийшло і Mortal Kombat один. Прям шик. Хочу сюжетку пройти на Very Hard. Це складно. Я вже чувствував перші етапи, ну, це прям жопа. <laughs> Це прям жопа, я вам скажу. А ти особо ще не вникав в персонажів, так би то. Чи давайте обучалку пройдемо, я не знаю що. Чи зразу сюжет. Тут можна так, можна потім. <laughs> Після обучалки. Да. <clears throat> Шейдери, шейдери, шейдери. Щоб не нагружалось сильно в майбутньому. Ну, якби стрім не був запущений, то воно швидше мене шейдери ці під'єднало б, але... Але ми будемо чекати. Бо в нас стрім. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, телефон з зарядки зніму. Ну давай, п'ятдесят два відсотки. Arbeiten, arbeiten, як то кажуть. Ну. Давай, давай, давай. Скачуйся. Оптимізовуй.
Хм. Ну, підготовка знизиться, це, да. Я вже почувствував, як це комфортно грати. Ні, давайте хай оптимізує. Краще почекати, як то кажуть, чим потім страдати. Я вже міняв пару раз. То гра зависне, то все вилітає. Ні, краще хай так. Оптимізує спочатку, потім ми продовжимо, як то кажуть. п'ятдесят два відсотки і далі не... О, п'ятдесят три. Давай ще. Люди хочуть побачити, як я страдаю. Давай, давай. Це таке прекрасне відчуття. Подивитися на страждання людини, яка буде проходити very hard мод. Я зразу без тренувок, комп, нічого не, не знаю. Я треба буде десь пройти зараз, як оптимізується. Треба буде пройти якусь обучалку. Треба пройти обучалку, щоб я не так уже сосав, як то. Хоча й буду сосати, конечно, там. Це закономірність така, як то кажуть. Хоча не дуже хочеться. Не дуже. Пох. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну. п'ятдесят три відсотки.
Це жесть. Як довго чекати. Я вже п'ятнадцять хвилин тут. Давай. До п'ятдесяти ще якось більш-менш було. На паузі п'ятдесят це прям вау. Скільки чекати. Ну, після оптимізації не буде так нагружений процесор. Оп- Процесор спаде і можна буде толково грати. Ну, це набагато краще, щоб воно оптимізувало зараз, щоб потім мені, ну, взагалі не паритись. Ох, фу-фу-фу-фу-фу. Треба було до цього оптимізовувати. Було б швидше, напевно, без стріма. А потім запустити стрім. Але все одно знову би пішов навантаження. Сказало б, що воно буде оптимізовувати в фоні. Напевно. Було б так. Я більше всього думаю. О, о, попереду чуть-чуть уже шістдесят два відсотки. Вже чуть-чуть, більш-менш шістдесят три відсотки. Може, вже скоро оптимізує. Це буде добре, якщо оптимізуємо. шістдесят п'ять відсотків. Нормально. шістдесят шість. Ну, бо відео, відюха, ну, не особо навантажена, це нормально. Ну, а зараз вообще в фоновому режимі така. Вообще не париться поки що. Коли буде вже бойня, о, тоді буде да. Тоді вона буде проявляти себе. А поки зараз все норм. А процесор нагружений, бо я на процесору стрім провожу. Хоч Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот H X.
О, пошвидше, пошвидше, пошвидше. Сюда, давай, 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 давай. Arbeiten, arbeiten. Люди ждуть. Якісь действия, щоб я робив. Ну я поки чекаю, щоб оптимізувало. Оптимізує і буде файно. вісімдесят п'ять відсотків. вісімдесят шість. вісімдесят сім. вісімдесят вісім. вісімдесят дев'ять зараз буде. Треба, щоб сотка була. Сотка, давай, сотка. дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Ой. дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Давай, дев'яносто дев'ять, сто. О. Сохраняй.